Привезли насіння, <clears throat> продаємо прямо з машини. <clears throat> Що кому треба? По стаканчику можу продати. двісті гривень стаканчик, сто п'ятдесят грамовий. <laughs> До речі, Кортева одна із небагатьох е, таких компаній-гігантів е, сільхоз, е, яка вийшла із російського ринку е, зразу. Е, на жаль, такі компанії, як Сингента, Маїсадур, той самий е, Байер, е, вони досі працюють е, з країною-агресором. Так що ми робимо акцент на Піонері, на Кортеві і по засобах захисту, і по посівному матеріалу. Так що теж треба учитувати цей фактор, е, де ці компанії платять податки і з ким вони працюють. Так, доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня. Рашики опять обстрілюють нас, світла немає. Десь вроді би попадання є по енергетичній інфраструктурі опять. Ну, а ми отримуємо посівний матеріал соняшника <clears throat> L P сто тридцять, Clearfield Plus, е, Турція, е, хороша маса тисячі, сімдесят сім грам, е, свіжий, двадцять другого року фасовка. Ось зараз покажу вам, розірвався на палеті один мішечок. Покажу вам фракцію. Дивіться. Бомбезна, кругленька. Вообще красота. Я думаю, <clears throat> висіватися должно ідеально. Так, тут треба заклеїти нам. Е, так що такий посівний матеріал. Люди там сьогодні, клієнти поприїжджали, позабирали частину свого. Тут ще залишилося е, двом клієнтам <clears throat> віддати. І буде там на залишку десь в районі двадцяти посівних одиниць. Це не влізло в склад, не в склад, а в коморку. Положили опять в гараж. Тут вже у нас теж віддільний склад скоро буде. Машину поставити ніде, куча всякого хлама і, і всього остального. Так що, ото такі справи. Зараз покажу сертифікат на нього. Так що, кому цікаво, пишіть, звертайтесь, допоможемо придбати, якщо потрібно. Ну і підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. Е, Подивимося, посіємо цей соняшник ще раз в цьому році. Е, Так що всім добра, всім миру, до побачення. Ось сертифікат. Е, двадцять другий рік урожаю, схожість дев'яносто сім.
Е, маса тисяча сімдесят сім і вісім грама. Це вологість вісім і чотири. Е, країна е, походження Турції, Туреччини. Так що якось так.